Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і сьогодні у нас буде а, у прочитаних Піксі книжечка «Вім під водою», видано при підтримці Євросоюзу. Така мила, гарна, малесенька книжечка про хлопчика на ім'я Вім. Історія нам розповідає про хлопчика, який любив плавати, який плавав найкраще в басейні, і за це йому дали е, значок з морським коником. Він цей значок пришив сам собі до плавок. І от він дуже-дуже хотів побачити живого морського коника. І тому, коли вони відправилися з батьками на море, до речі, цей малюнок – це е, причина, чому я купив цю книжку. Ага, ко поняв, той поняв. А, до речі, така малесенька книжечка сорок дві гривні коштувала. Ну окей, продовжимо історію. Вони відправилися на море з сім'єю відпочивати, і звісно, що він пішов ниряти, щоб побачити морських коників, а, доки батьки його загоряли на яхті чи на лодці. А він побачив різних морських зірок, різних е, риб, але морського котика, коника так і не бачив. Але потім гоп, він побачив, як морський коник іде стрімко-стрімко на дно. Він скоро-скоро почав плести до нього і, чуть не задихаючись, мив цього морського коника і піднявся з ним угору, показуючи батькам, що він одного морського коника споймав. І цей коник весь круглий. Е, так, якщо ви не поняли, це його коник відліпився, відірвався і почав тонути, а хлопчик його піймав, свого, свою нашивку свого морського коника. Доволі така гарна, мила історія, хоч і досить дорого стоїть, сорок дві гривні за таку малесеньку книжечку. Але, в принципі, я задоволений, що я, чому я цю книжечку купив. Я брав через малюнок, але історія виявилася доволі таки мила, цікава, гарні малюнки, рибки і тому подібне. І історія така мила, спокійна, добра. Нічого лишнього, ніяких е- дурних по-дитячому історій, розповідей. Тому це все досить класно. Просто звичайна пригода з життя одного хлопчика. Мені це сподобалося, я дуже радий, що цю книжечку придбав, хоча все одно думаю, що трохи дороговата вона обійшлася мені. Але як уже є. А, як, звісно, що купляти чи не купляти, це вже вирішувати вам. Бачили самі сте, яке вона має наповнення. А, хочете, можете зробити паузи, почитати, звісно, що це ваше діло. А я з вами на цьому прощаюсь. Бувайте, до зустрічі, побачимось на каналі, читайте тільки хороші книги.